Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. Сьогодні четверте серпня. Хочу представити вашій увазі такий нектарин, як Харко. Да, в цьому році важка була весна. Ну і ось те, що все, все, що вижило. Зараз я переміщусь трохи в друге місто і покажу вам трошки більше за нього більше розкажу. Так от, нектарин Харко радує своєю, е, своїм созріванням, своєю урожайністю кожен рік. Як бачимо, цей рік теж не став винятком, аби не морози. Е, да, він не, не сильно крупний, до двохсот грам плоди. Жовта м'якоть, дуже, дуже смачний. Скажімо так, в кого є проблеми з нестачею плодів, совітую його, як для домашнього вирощування. Але один момент прийдеться його дуже сильно нормувати, тому що нормо-, без нормовки він ще дуже, дужче мільчає. Коли ви сильно пронорміруєте, він буде, в принципі, доволі крупний. Ну, як доволі, до двохсот грам він буде. Може, двісті буде, ну не більше. Дуже смачний, дуже гарний і на такий час те, що треба людині. Без опушення, без нічого. Ну, це, да, це нектарин, не буде без опушення. Вчора жінці сказав, піди подивися, зірви, тому що, можливо, вони впадуть. Коли приходить, каже, да, каже, там один впав. Каже, його з'їла. Ну, так він доволі, ну, в принципі, можемо його зараз зважити і подивитися його вагу. Бачимо нуль. Ну, положимо самий менший сто тридцять дев'ять. сто сімдесят дев'ять грам. Ну, десь до двохсот грам вони такі є. Вони сто сімдесят п'ять грам. Але дуже смачні, дуже гарні нектарини. Те, що є люди дуже довго вибирають, от які взяти, які взяти. Та й Харков не завжди кожний, кожен рік з великою загрузкою. Постійно обсипаний, постійно його треба нормувати. Ну, гарна робоча лошадка. Це просто в мене ще він привитий подвоє в нього алича. Не думаю, якби це був персик, то він був би ще більший. Ну, а там дивіться, кому буде як зручно.
Дуже ароматний, дуже смачний. І я совітував би на нього звернути увагу. Так само, як звернути увагу на персик Уфо два, який созріває саме раніше, і в нього дуже збалансований гарний смак. Ну, а там вже вирішувати вам. Так що з вами був Сергій Манжуков, Нектарин Харко. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого. До нових зустрічей. Е, Також, кому потрібні живці, звертайтеся, є в наявності різні сорти. Дякую за увагу. До побачення.